Усіх вітаю! Сьогодні ми розпакуємо монітор, придбаний в інтернет-магазині Rozetka.ua. Вчора я його замовляв, попередньо зателефонував, мені надали належну консультацію і з усіх моделей я обрав саме цю. Це монітор Philips 234 E5. Сьогодні мені його доставили додому кур'єром. Отже, монітор в коробці і окремо йшла гарантія на монітор. Монітор запакований у цупкий картон. Philips також накладає пломбу із фірменного скотчу свого. Щоб було видно, монітор запакований, ще до цього не розпаковувався. Так, у коробці блок живлення, інструкція і диск, мабуть, з драйверами. Монітор, як належить, запакований, щоб не пошкодили, у пінопласт. В коробці також підставка, на якій буде стояти монітор, кабель для підключення до комп'ютера, кабель живлення, який під'єднується до блока живлення. Таким чином достатньо буде довгий кабель. І аудіокабель, тому що цей монітор містить ще колонки. Так. Ну і сам монітор. Все належно запаковано в такий целофан. Дістаємо монітор.
Ось він так виглядає. Акуратно все на ньому наліпки з його функціями. Задня панель містить три роз'єми для підключення до комп'ютера: DVI роз'єм, D-Sub і HDMI. Роз'єм для підключення аудіо, роз'єм для підключення навушників можна через нього напряму, і роз'єм для підключення живлення. Отже, наразі це все. Комплектацію всю ви можете тут побачити. Дякую за увагу. До зустрічі!